Та нікуди я вийду.
Уламкові поранення, гематоми, контузія та розрив барабанних перетинок.
<laughs> Куди вийду?
Таких травм дістав шістдесятип'ятирічний Вадим Ткалич внаслідок російського обстрілу Запоріжжя шостого вересня.
Буду працювати в садику. Голова болить, уші заклало. Ну там у мене багато. Ну, болить, все болить.
Пацієнт до нас надійшов з пораненнями живота, верхніх кінцівок, обличчя, розривом барабанних перетинок з обох сторін та переломом нижньої стінки орбіти. Зараз пацієнт середнього ступеню тяжкості, у нього поранення, які не потребують оперативного лікування. Через цукровий діабет у пацієнта буде більш затяжне протікання лікування, але це все контролюється.
Вадим Ткалич згадує, того вечора був на роботі в дитсадку, коли російські війська запустили щонайменше вісім шахедів по місту.
Це ж було в дитячому садку, я ну, на роботі був. Сторож. Дрон один летів, потім другий, три. Ну там збивали. Я, у нас є там укриття, ну, укриття є. А я туди не встиг. Поки ключі шукав, поки это, а тут один за одним летіли ж дрони ці. І четвертий це вже прямо, ну, по території садику попало. Там метров десять, та нема даже десяти от здания самого садика.
Попри контузію, Вадиму вдалося самотужки вибратися з-під завалів. Згадує, перші хвилини не розумів, що сталося.
Стояв, коли він, это, а потом упал. Що там? Наверное, сознание трохи потерял, потом очнулся весь в этом. Там і гіпсокартон, що тільки не було. Ну, виліз якось. Начал телефон шукати. Телефон упав. Протези повилітали, вот що. Так, протези не знайшов, телефон знайшов, але він не працює. А там, там горить, там горить, там ну, здання ж на вісімдесят процентів все. Не встиг я злякатись.
Попри поранення, Вадим намагався самотужки гасити пожежу.
Коли не встиг ще встати, а тут горить, вообще стекловата горела. Вообще вона не горить, а та температура була така, що это. Я ще з крильця повикидував ту эту стекловату чи мінвату.
Нині Вадим лікується в одній з місцевих лікарень та вже за тиждень має повернутися додому. Каже, планує відразу вийти на роботу.
Хорошо, хоч живий, що так, що цілий, то, що подряпини оці там, ну, з головою трохи, та не знаю, нічого не чую так. Ну, чую, ну, Ну, вилікують, мабуть.
Нагадаємо, російські військові атакували місто ввечері шостого вересня та повторно в ніч проти сьомого вересня. Поранень дістали сімнадцять людей. Внаслідок ударів частково зруйнований дитячий садок, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та об'єкт критичної інфраструктури, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Працювати в садику в этом.